Вітаю, шановні! Зараз покажу, що робити, якщо не перестав бурити бур. От. Отакий був бур, дуже добрячий, він йшов в комплекті з самим буром. От, з мотобуром. І зверніть увагу, тобто він пробурив доволі багато з одного боку, біля сотні лунок. З іншого боку, якщо цим займатися професійно, то це два-три дні роботи всього-навсього. І ось що відбувається, дивіться, ось бачите, оця пластинка прикручена, вона заокруглилась з цього краю, тобто зовнішнього. А тут от видно ще більше, от дивіться, кругла стала. А була квадратна, от от. І вся справа в тому, що бурить, ріже землю, він саме оціми кінчиками. От. І коли воно заокруглилось, все, він просто не йде в ґрунт. Відповідно, якщо плануєте бурити багато лунок, більше сотні, наприклад, одразу купуйте запасні ці ножі, вони є запасні, продаються. От, краще взяти, щоб вони були. А я зараз спробую його просто поміняти місцями, щоб оці от, що всередину гострі кути, пішли назовні. Подивлюсь, чи буде воно тоді працювати. Потрібно ключик на вісім, або ж в мене головка на вісім. Відкручуються вони неважко. Ось так. Ось дивіться. Бачите, як сточило. А він був рівномірно квадратний. Став круглий такий. Заокруглений. Зараз візьму ганчірочку, протру все. Тобто, бачите, було, значить, ось так. Да. Якщо зробимо, якщо зробимо просто перевернемо, то е, кут леза не в той бік. От. Тому, а якщо візьмемо і зробимо ось так, дивіться, сюди поміняємо їх місцями, тоді кут леза оцей зріз, він якраз направлений так, як треба, тож їх треба міняти місцями. Відкручуємо другий.
Ну от зараз я поміняю місцями, подивимось, скільки ще пробурю. Сподіваюсь, ще сотню мені то вистачить з головою вже. І далі вже ці ножі тільки підуть в господарство. На бурю вони вже не працювати не зможуть. Тому завчасно треба замовити нові, щоб на всяк випадок, коли ті повністю зносяться, а треба буде бурити, щоб були запасні. Щось не підходить. Так, це сюди. Це сюди. Так. Крім того, що я поміняв, і тепер гострі кути тут, то треба наточити його. Ось так буду заточувати. Вдягнув зачисний оцей товстий круг на болгарку. Тримаю і заточую. Я це вже гостре, як лезо.
І це гостре як лезо стало. Звісно, краще на заточувальному станку робити це, але якщо його немає, то напільником тут півдня треба сидіти. Так швидко, може не дуже якісно, але швидко і воно буде працювати. Ну, тепер поїхали, випробуємо його.